Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області залишається стабільно контрольованою. У нас чотири п'ять нуль. Без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча загроза нанесення ракетних ударів та ударів дронами камікадзе, шахедами, не забувайте, залишається на рівні дуже висока. Ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації постійно знаходяться на бойовому чергуванні, але вкотре ще хочу сказати, будь ласка, не забувайте, що необхідно вірно і правильно діяти за сигналами повітряної тривоги. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях та виконують бойові завдання. І знову-таки про офіційні джерела інформації. Якщо ви чуєте певні бойові звуки вдень або вночі, то заходимо на телеграм-канали, наприклад, на телеграм-канали, де є офіційна інформація, що і як відбувається. Так само, як це було кілька днів тому, коли в небі виконували бойові завдання наші гвинтокрили. Отож, інформаційна гігієна залишається пріоритетом. Дякую усім, хто працює на різних ділянках нашого спільного українського фронту. Одещина виконує всі свої функції і також разом з іншими областями ми наближаємо нашу перемогу. Не забуваємо, якою ціною вона дається. Кожному з нас тихого і продуктивного дня. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо на перемогу. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій і обов'язково посміхніться. І нехай ця посмішка буде нашим поводирем у цьому дуже складному світі.